Путін не збирається зупинятися, він б'є мирне населення, він атакує на фронті. От про ситуацію там зараз будемо говорити. Військовий на псевдомучної описує ситуацію на Новопавлівському напрямку на, і на Лиманському також. Зокрема, зауважує, Новопавлівський противник не перестає активно тиснути у бік Муравки. Ідуть постійні піхотні атаки, засипають дронами. Поки ми ще тримаємо село, але ворог вже вийшов майже впритул до східних околиць. Західніше Горіхового противник намагається просунутися лісосмугами, шукає слабкі місця в обороні. Схоже, пробують обійти з південного заходу, щоб відкинути наші сили до траси, яка веде до Новопавлівку. В районі Дачного і Філії, Дніпропетровська область, противник підтягує додаткові сили і пробує просуватися до лісного масиву західніше. Вже були поодинокі випадки, коли наближалися дуже близько. Ймовірно, теж працювали відчайдушні псевдо-ДРГшники. Оце вони з флагавтиками люблячи засилати оцих немощей. Фланги в нас тримаються, а так стає більше. Логістика з Межової до Новопавлівки, пише Мучной, ускладнюється. Ворог б'є еф пі вішками по нашій техніці, навіть вже пробує ближче підтягнути ер ес зе ве, поки не критично, але затримки є. Загалом ефективні підрозділи безпілотника ворога вже працюють над коридором постачання. Лиманський напрямок, ситуацію там теж описує Мучной. В районі населеного пункту Колодязі на підступах ідуть бої. Противник намагається нав'язати контроль над лісосмугами північніше, але лінія оборони втримується, триває позиційна боротьба. На сусідньому рубежі ворог має просування південніше Зеленого поля та південно-західніше. Скоріш за все, прагнуть вийти в район Шандриголове, поки тривають періодичні обстріли та розвідка. Окрім того, Мучной в своєму телеграм-каналі повідомляє про те, що так, дійсно, ворог не контролює повністю Часів Яр, попри свої гучні заяви. Їхні підрозділи а, змогли зайти на околиці і закріпилися а, на кількох ділянках, а, пише Мучной, особливо в районі каналу. А, там, там вони а, на північному сході закріпилися, але центр, південні квартали і основні вузли оборони під частковим нашим контролем. Навіть якщо туди не заходить піхота, а, то під вогнем дронів точно. Спроби зайти вглиб міста тривають щодня. Проте масові атаки, пише Мучной, для противника закінчуються великими втратами. Наші бійці тримаються, працює арта, дрони. Ворог пробує вийти з флангів, але на даний момент їм поки це не вдається. Противник єдине зміг зачепитися за східні, промислові, напівзруйновані райони, веде бій на вулицях біля каналу та заводу. Основна маса міста, включно з центром і півднем, під нашим вогневим контролем. Там щурі вмирають росіяни, тому поки про повне захоплення Часового Яру можна тільки мріяти їм у своїх вологих снах. Окрім того, президент України Володимир Зеленський також повідомляє про те, що Росія, яка заявила про повну окупацію міста Часів Яр, просто зайнялася черговим інформаційним вкидом. Коментуючи ситуацію на фронті, президент послався на доповідь головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші підрозділи всі тримають. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. І важливо, що наші воїни знищують російські Д Р Г, малі групи, які намагаються Постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитися. Але коментуючи заяву Міністерства відбитих Р Ф про типу освобождення міста Часів Яр, Зеленський акцентував, що напередодні ми побачили чергові вкиди. Часів Яр – це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають нашу позицію, кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою ми відбиваємо. Ворог також не заходив і в Покровськ основними силами. Про це пише військовий кореспондент Богдан Мірошников. Так, ДРГшники оці намагаються прориватися в місто постійно, але зазвичай ці спроби неуспішні та є квитком в один кінець. В своєму телеграм-каналі Мірошников повідомляє, що ситуація дуже складна, та ворог рано чи пізно увійде у південні квартали Покровська. Але вся ця операція надовго. Окупанти і восени, восени, і взимку будуть її проводити. Покровськ – це одна з ключових точок в цій війні, і ніхто його ворогу не віддаватиме, ворогу там буде пекло. Збройні сили Російської Федерації, нагадаю, напередодні позаймалися знову флаговтиками в Часовому Ярі, зокрема, позаходили, заявили про звільнення Часового Яру. Все це не відповідає дійсності, і боротьба за місто та ем, подальші важливі напрямки навколо нього триває. Окрім того, прикордонники фіксують успіхи контратак на Сумщині. Помітна тенденція до зниження активності агресора там. Ситуація все більше змінюється на користь української армії. Українські захисники успішно протистоять ворогу на Сумщині, де тривають активні бойові дії, адже росіяни не полишають спроб штурмів. Збройні сили України вже демонструють перші успіхи в контратаках, що супроводжуються помітним спадом ворожої активності на деяких ділянках фронту. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Слухаємо.
Українські військові не лише стримують атаки агресора, а й ефективно проводять контратаки, звільняючи окуповані території. Найбільша активність ворога спостерігається у районі Хотінської та Юнаківської громад. Хоча це відносно невелика ділянка кордону довжиною понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів, тут концентруються основні зусилля російських злочинних формувань. Російські війська використовують тактику малих піхотних груп, які намагаються прорватися на українську територію. Однак наші прикордонники разом із військовими Зе Се У активно протидіють агресору, використовуючи всю доступну зброю для ліквідації загрози. За останні дні помітна тенденція до зниження активності агресора порівняно із першим етапом боїв, коли росіяни робили масовані спроби прориву за допомогою малих штурмових груп. Наразі ситуація все більше змінюється на користь української армії.